Вриваємось! 都是假的。对呀。谢谢。Що вона мене дуже кохає. Сьогодні у мене теж свято. Cameraman, Merry Christmas! Поїхали! Купуємо шапочки, сумочки. Detect Danger. Всім ніхао! Мене звати Анастасія, і я блогер в Китаї і представник від Meest China. І сьогодні ми продовжуємо наші пригоди на Кантонській виставці. Я, як іноземець, дуже гарно розумію, що це за відчуття, коли ти їдеш до незнайомої країни, де розмовляють на незнайомій мові, і при всьому цьому потрібно ще й робити свої справи і займатися бізнесом. І саме тому я тут, щоб якомога детальніше все вам розповісти. Під час Кантонської виставки в Гуанчжоу справжній бум. Тут дуже багато іноземців, ну і людей загалом. Але по більшості вони всі вміють розмовляти англійською мовою, тому що до цього ви можете бути спокійні. А от щодо готелей. Під час Кантонської виставки навіть тризіркові готелі будуть коштувати як п'ятизіркові готелі в Пекіні або навіть дорожче. Бо тут на це справжній попит, і така була порада – це зареєструватись якомога раніше і забронювати готель, щоб уникнути великої ціни і великого ажіотажу. Також Кантонська виставка предоставляє перелік офіційних готелей. Від Кантонської виставки ви їх можете знайти на офіційному сайті. Єдине, що ці готелі дійсно дорогі, вони коштують набагато дорожче, ніж звичайні готелі, які ви можете знайти на букінгу. І, чесно кажучи, забронювавши готель на букінгу десь поряд з павільйоном Кантона, ви можете заощадити немало грошей. І якщо це буде незручно по локації, то можна під'їхати туди на таксі, яке теж не дуже дорого коштує в Гуанчжоу. Але це вибір кожного. І, чесно кажучи, це непоганий вибір для тих людей, які тільки-тільки приїхали в Китай і ще не дуже освоїлись. А я вже майже як місцева, тому хочу показати вам, як можна доїхати до Кантонської виставки на громадському транспорті. У нас сьогодні трошки йде дощик, але нічого страшного, бо я з собою взяла парасольку. Поїхали! Тільки що дощик йшов лише п'ять хвилин, а зараз вже вийшло сонечко. А ось і метро. Ми зараз вже зайшли в метро і будемо далі спускатись уже до поїздів. Е, потрібно спочатку подивитися, як же ми будемо їхати. Я використовую Гаодидіту. Це китайський аналог Google Maps, але, звісно, воно працює краще, ніж Google Maps в Китаї. То, щоб доїхати до Кантону, нам потрібно змінити лише одну лінію метро. І дуже швидко, якщо лише користуючись метром, нам потрібно витратити приблизно півгодини. Тому пішли всередину.
Зазвичай є два варіанти, як можна зайти всередину. По-перше, це купити одноразовий квиток. Як ми бачимо, тут є багато іноземців, які теж користуються цим способом. Ти обираєш станцію, коли ти, куди ти будеш їхати. Тобто, якщо ми їдемо на Кантон, то е, станція метро поряд з Кантоном називається Сін-Кантон. Ось ця станція, де знаходиться Кантон, називається Сін-Кантон. Натиснувши на неї, ми можемо обрати цю станцію і оплатити квитки. Оплата теж може здійснювати за допомогою електронного юаня, Аліпею, а також за допомогою готівки. А є також варіант, коли ми можемо оплатити це через Alipay. Тут є опція для того, щоб оплатити квитки в метро. І можна відразу заходити всередину. Пішли спробуємо. І зараз нам потрібно їхати у напрямок Сюнфункан. Ось там. І так, ми вже всередині, зараз заходимо в вагон. Вриваємось! <laughs> І так, ми вже під'їхали, і для тих, хто з нами в перший раз, це павільйон Кантонської виставки. Між нами просто Кантон. Виставкова площа якого сягає один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч метрів квадратних, яка поділена на шістнадцять категорій і п'ятдесят одну секцію. Тому тут, чесно кажучи, блукати і блукати. Минулого відео я вже показала багато чого цікавенького, але під час цієї другої хвилі Кантону з'явилось дуже багато нових категорій, новинок, тому мені є що вам показати, а ми йдемо на розвідку. Тут, щоб зайти, спочатку треба відсканувати ваш бейдж, а потім відсканувати повністю всі ваші речі, які ви з собою взяли. А ми будемо заходити. І так, ми проходили повз і побачили цей стенд з капелюшками, пішли, подивимося, що там є всередині. Це я побачила два капелюха гарних кольорів, блакитний, жовтий. Давай мені жовтий, а тобі блакитний.
Є новини. Підходь до мене швидше. Я тільки що вияснила, що ці капелюхи кош-, е, коштують, е, от цей коштує один з половиною, ні, один, е, і вісім доларів, а цей коштує два долари. А знаєте чому? Сказали, що блакитний дешевше. Мені здається, що це несправедливість щодо капелюхів. Ой, не підходить цей стенд для низьких людей. Ну як? Мені личить?
It was perfect. Perfect.
І вартість такого щастя всього три долари. А якщо раптом у вас вдома виключили світло, як це часто буває в наших реаліях, і ви бажаєте створити інтимну атмосферу вдома, то можна прийти до цього магазину і знайти ось такі ліхтарі. До речі, дуже красиві. Тут, якщо заходите всередину, заходь швидше, тут дуже красиво. Тут як in the Wonderland. А?
Excuse me.
А пога- Тільки що не дали нам зайти всередину, сказали, що це комерційна тайна, всередині багато нових товарів, які ще ніхто не бачив. Дійсно красиво. Прикро, що ми не відзняли це, але приблизна ко- вартість такого ліхтаря буде від двадцяти до п'ятдесяти доларів, від, відповідно до їхнього розміру та особливостей. Поки що пішли далі, подивимось, хто все ж таки дозволить нам познімати. І ми підійшли до категорії садових товарів. Як і вчора, тут дуже жвава і насичена атмосфера. А зараз уже підходить літо і підходить сезон дачників. Давайте підивимось кактуси. Тут є багато товарів, які прийдуться в нагоді. 都是假的。对呀。我以为他们是真的，所以我还以为是有一定的时间，就是在。Ну, по-перше, я в шоці від того, що це не справжні квіти. Я відразу хочу сказати цю жахливу правду, бо я проходила і думала, що вони всі справжні. Ось такий, який я тримаю, коштує лише один і три долари, а ось такі великі можуть доходити до декількох десятків доларів. І це дуже адекватна ціна за такий садовий декор. А ще тільки що розмовляла з власницею цього стенду, і вона говорить, що вони дуже люблять і дуже багато років вже роблять український ринок. Ми проходили повз, я просто не могла не підійти помацати це пір'ячко, бо воно все виглядає таким воздушним, легким. Дуже цікаво, пішли подивимось. Дивіться, це нова колекція, яка тільки-тільки потрапила на Кантон. І ось така лебедушка коштує тринадцять доларів і сімдесят п'ять центів. Я вже взяла їх контакти, тому кого зацікавив такий товар, такий декор, ставте плюсики разом з вашим ай ді кабінету, і ми вам відправимо на ці контакти.
Я так і не можу залишити цю категорію декору. Тут дуже багато товарів, які чіпляють око, як, наприклад, ось це, ось ця ялинка, повз якої я проходила, і її вартість п'ятсот доларів за одну таку ялинку. І я вже взяла їх контакти. Цей бренд робить декор вже більше тридцяти років, тому якщо вас зацікавив цей продукт, ми будемо вам відсилати. Ставте плюсики разом з вашим ай ді Meest China. А ми йдемо далі. Кантон неймовірно великий. У мене відчуття, що я навіть вчора тут не була. Взагалі, кантонські виставки, вони різняться одна між іншою, бо тут немає класичного розподілу зон, тут завжди щось змінюється. Незмінним залишається лише тематика хвиль. Але навіть і це може змінюватись відносно побажань організаторів. Деякі товари і категорії можуть змінюватись по хвилях, тому майте це на увазі. Проходили ми повз дуже оригінального стенду з надувними моделями. Такі моделі можна використовувати на відкриттях різних місць, також на різних фестивалях та заходах. Особливість їх заключається в тому, що вони можуть рухатись. Ось такий експонат коштує двадцять вісім доларів. Також є а, з іншими функціями руху, які коштують в районі двадцяти п'яти доларів. А ось ті, які не рухаються, але теж дуже великі і цікаві, в районі двадцяти доларів. Також е, їх декор і їх зовнішній вигляд можна регулювати та змінювати щодо ваших ідей та тенденцій. Тому контакти я взяла, а ми йдемо далі шукати, що ще такого ми можемо побачити. А стояли поруч конкуренти, і виходить, що у них ціни ще дешевші, ніж у тих. Ось такі невеликі вони можуть коштувати в районі до десяти доларів, а найбільше до двадцяти, в районі двадцяти доларів. Їх візитівку я теж взяла. Вони теж можуть регулювати дизайни і зовнішній вигляд цих моделей. Тому... А,
哦，谢谢，好爱你哦，爱你哦，<laughs> 爱你。
дуже зраділи. Ой, Ані, ой, Ані. Тільки що жіночка зраділа дуже, що я знімала їх товари, підійшла до мене обніматися зі словами, що вона мене дуже кохає. У мене навіть дівочий рум'янець з'явився. Підходить літо, і, звісно, ми всі обожнюємо ці поїздки на море, на річку, на озеро. І ось такі катання на банані, на таблетки і на інших розвагах. Пишіть мені в коментарях, які є ще. Це невід'ємна частина літа.
І ось цей стенд, вони продають саме ось такі надувні продукти. У них також є стенди, на яких можуть діти розважатись, пригати на батутах. І ось така, ось, ось такий банан коштує триста двадцять доларів, але є і великі експозиції, які, звісно, будуть до-, коштувати дорожче. А також вони можуть відносно ваших побажань і декорації, і дизайну змінювати а, розміри і те, як виглядають ці продукти, які ви хочете отримати. І, звісно, від цього буде змінюватись вартість. Але контакти беру, і ми йдемо шукати, що ще ми можемо побачити. Для тих, хто хоче відчути себе п'ятдесят Cent, дуже раджу не проходити повз цього стенду, бо вони роблять ось такі шикарні буси. Не можу, не, не могла не приміряти, це мій dream. І вартість такого добра коштує два долари, приблизно два долари, бо вартість може змінюватись відносно кількості, якою ви замовляєте. Також у них є дешеві експозиції, такі невеличкі буси. І, звісно, вони будуть в районі одного чи навіть менше доларів. Сьогодні у мене теж свято, мені власник тут хоче подарувати щось таке незвичайне. О, дякую! 谢谢。现在我真的会成为一个非常显眼的宝，在这里都会看着我，谁也不能过。最闪亮。非常感谢您，谢谢。
你是最亮的那颗星。
对，非常感谢，谢谢。有点手套。І так, я стала найяскравішою, найщасливішою дівчиною, як мінімум в цьому павільйоні. І тепер мене буде видно з, з усього кантону. Взагалі, вони продають дуже багато атрибутів, у них є і дзеркала, і ось такі прапори. Ось такий прапор, е, разом з жердиною коштує в районі десяти доларів, але їх вартість може змінюватись відносно тієї кількості, яку ви замовляєте. Також можна змінювати різні кольори та їх, е, яркість. Ось. А ось такі браслетики, з якими мені пощастило їх отримати, коштують по пів долара. І мені здається, що це дуже актуально, особливо влітку, якщо ви виходите кудись з дитиною, розважитись, можете одягти і такий браслетик, і її буде видно за три кілометри.
Якщо ви вже не встигаєте на цей кантон, нічого страшного, бо він проходить два рази на рік, навесні і восени. А також кожна виставка поділена на три хвилі. І на кожній хвилі представлені різні товари та категорії. Тому перед тим, як їхати сюди, потрібно зробити такий собі research щодо тієї категорії товарів, яка цікавить саме вас, щоб ви могли заощадити свій час та сили. Також перед тим, як їхати сюди, потрібно зробити реєстрацію, щоб потрапити на кантон. І є гарна новина. Реєстрація проходить як онлайн, так і офлайн. Але є і погана новина, бо як онлайн, так і офлайн реєстрація має дуже великі черги. І це не дивно, бо цей захід користується неймовірним попитом. Але це того варте, бо реєстраційний бланк дійсний багато років, і вам не потрібно кожного разу його оновлювати. Це дуже зручно для західних підприємців. А щоб вам було ще зручніше, ви могли заощадити ваш час та кошти, ми з командою Meest China збираємо контакти всіх представників та бізнесів, які були в цьому відео, і які ми можемо потім передати вам, якщо ви поставите плюсик разом з вашим ай ді кабінету в коментарях. А ми йдемо шукати цікаві товари, яких тут ну дуже багато. Cameraman, Merry Christmas! Аудиторія, Merry Christmas! Підписники, Merry Christmas! Ми знаходимося поряд зі стендом, які виробляють різних Санта-Клаусів різних розмірів. Є маленькі, є великі, а також можна зробити розміру такого, як я. Також є інші варіанти Санта-Клаусів, але а, є й варіанти, щоб зробити інші моделі. Тобто не лише Санта-Клауса, а, наприклад, я хочу зробити модель якоїсь відомої людини і поставити її. Але для цього потрібно, щоб замовлення було достатньо великим для виготовлення особливого товару. Ось саме такий Санта-Клаус коштує п'ятдесят чотири і п'ять долари. А ось такий маленький коштує лише три долари. Тому ми беремо контакти і ще раз Merry Christmas! Це момент перевтілення мене у рокову жінку. Спочатку ліхтарики, а тепер пір'я. І можна на сцену. Радісні погляди, які дуже радіють мо-, моєму новому образу. І так, шановні друзі, сподіваюсь, ви звикнете до мого нового амплуа, бо далі я буду вести програму саме у цьому наряді. До речі, хто ще хоче стати найяскравішою і незабуваємою жінкою на Хеллоуіні, можуть, е, розглянути саме цей стенд. Ось такий наряд, е, коштує до двадцяти доларів, а ось така моя подружка Е, коштує всього сорок центів. І ці, ця вартість дуже актуальною буде, коли буде приходити Хеллоуін, і потрібно перевтілюватись в яскраві образи, як я це вже зробила. І можна просто порадіти, як люди радіють, коли бачать мене. І можна побачити, скільки поглядів я на себе <laughs> я тільки що вдихнула пір'я. Ми будемо йти далі, щоб я порадувала ще більше людей. А тепер я в образі Покахонтас.
你马上能冲上热搜。
Ну що, поїхали! Давай! Що ти не їв сьогодні? Давай швидше. <laughs> Я в Китаї бачила дуже багато таких тележок, і це просто моя мрія. Я завжди мріяла, щоб мене хтось отак провозив. Ось такий бренд, а, така, я не знаю, вазілка коштує тридцять — тридцять п'ять доларів відносно кількості замовлень. А також вона може витримати до ста двадцяти кілограм. Тільки що мій камерамен ще й запитував у мене, чи важу я сто двадцять кілограм, чи ні. Ні, я думаю, що якщо б я важила стільки, мені б не дали сюди усістись. Дуже зручно себе тут почуваю, навіть не хочу вставати. І вам рекомендую теж спробувати ось такий бренд. Контакти беремо і потім можемо вам надіслати. Також ця тележка може складатись, і це дуже зручно, коли ви її використали і можете просто скласти кудись у шафу або у інше укромне місце. О! Рухом одним можна скласти повністю цю тележку.
然后还有一个外罩可以套上。
А. Також на неї є чехол, щоб вона не втрачала свій зовнішній вигляд з часом.
然后两边有您这个魔术贴可以固定住。
І так, всім відомо, що в Україні дуже розвинута agriculture, і тому це може бути дуже корисним для наших підприємців. Ось такий стенд займається шлангами, які е, роблять систему поливу. Я пам'ятаю, якщо в моєму дитинстві моя бабуся поливала сама зі шлангу рослини, і це було дуже незручно і дуже тяжко. А ось така система, вона дозволяє це робити автоматично. Ось такі шланги, вони коштують, це мінімальний шланг мінімального об'єму, за двадцять сім і дев'ять доларів моток. Це не моток, це лише образець, моток все ж таки більше. І це достатньо оптимістична ринкова ціна, тому якщо є підприємці в секторі agriculture, їх контакти ми взяли і йдемо шукати інші корисні товари.
Ми проходили повз стенди, які продають вироби з деревини. По-перше, моє перше враження, ця деревина дуже легка. Я не обладаю якоюсь суперсилою, і мені легко однією рукою підняти цю табуретку. Її вартість сягає лише один і дев'ять долари, і це дуже рентабельна, дуже гарна вартість для повністю зробленого з дерева продукту. Також вони роблять експорт, і у них є вибір щодо кольорів. Ось ця дощечка, вона оброблена вогнем, вона теж а, до двох доларів коштує, і вартість не змінюється щодо кольорів. Якщо ви будете додавати фарбу, то може вартість трошечки підніметься вгору, але не, на, не набагато. Також вони роблять вироби різних розмірів, різних е, форматів, і ви можете е, з ними говорити щодо дизайну і того, що ви бажаєте зробити з цього дерева. Це дуже гарна можливість для тих людей, які прагнуть так разнообразити свій продукт. Не проходимо мимо, купуємо шапочки, сумочки. А ну, підходь сюди, молодий чоловік, у нас тут є товари для літа, вже літо підходить, а ти в себе шляпи. Давай я тобі надягну. Іди сюди, іди сюди, я одягаю тобі шляпу. Хочеш сумку? І так, давай я тобі розповім за наші ціни. Ціни від одного і двох долари до п'яти доларів за шляпи і від трьох до семи доларів за такі сумки, які влітку будуть сто відсотків в нагоді і точно будуть користуватись великим попитом. Так ось. Ну що, хочеш придбати? Іди сюди, я тобі дам візитівку, ти можеш все ж таки більше дізнатися за нас. Давай, я тобі передаю візитівку. Обов'язково потім зв'яжись. У нас тут є багато вибору, різних форматів, різних кольорів. Також після довгих обходів павільйонів можна вийти на таку терасу та відпочити серед дерев і рослин. Дуже приємно і навіть з тим, що зараз на вулиці достатньо спекотно, тут є такий легкий вітерок і ви знаходитесь в тіні. Так, ми підійшли до стенду, які займаються роботами на виготовлення. Їх можна налаштувати на будь-яку мову, включаючи українську, але це вже робиться після. Також їх роблять на замовлення. Ось такий робот, його функції зазвичай танцювати, зустрічати людей, він може відповідати на питання, а також він е, може рухатися сам, але якщо його погладити по голові, то він зупиняється. Його вартість приблизно дві-три тисячі доларів.
哎呀，你有点慢。
Ей!
Ось такий робот, він зазвичай ставиться в торгових центрах, і він може відповідати на питання, і в ньому є встроєні функції G P S, тому він може налаштовувати і наводити людей, куди йти. 它的价格是七九千，是吧？
对对对，七千九。
Його прайс приблизно сім-дев'ять тисяч доларів. Але це дуже вигідно поставити такий е, робот в торговому центрі. По-перше, це модно, актуально і модернізовано. А по-друге, від нього буде багато користі, бо він буде налаштовувати і інтегрувати з аудиторією. А ось такий цікавий робот, маленький, він дуже модно виглядає, мені здається, він дуже акуратненький. А, він е, займається тим, що буде перевіряти територію. Тобто це такий охоронець. Hello! Мені здається, що він зараз такий буде detect, detect danger на мене. Це такий охоронець робот. Його прайс такий же самий, як і цей робот для торгового центру, приблизно сім-дев'ять тисяч доларів. Але він може, у нього дуже багато корисних функцій. Також у них є робот, який очищає повітря і дезінфікує оточуюче середовище. Його прайс е, приблизно чотири тисячі доларів. У них також є роботи, які займаються тим, що відправляють посилки до відповідної кімнати. Наприклад, ви власник готелю і є люди, до яких прийшов take-away, о, посилка, і ви просто вводите кімнату, до якої потрібно доставити цю посилку чи товар, і воно відразу відправляє і само доїжджає. Це дуже актуально для готелів. І є у них роботи, які займаються очищенням підлоги. Це дуже корисно і нові технології, які заміняють велику кількість працівників. Це дуже актуально, модно для майбутнього, це просто must have. Мені здається, що в більшості, більшість підприємств та місць для задовільнення сервісу будуть а, мати велику кількість роботів, які будуть відповідати на наші питання і задовольняти наші потреби. Цей день підходить кінця, разом з ними наше відео. Ой, скоро нас тут блискавка б'є, але нічого страшного, ми скоро з вами вже зустрінемось в наступному відео, коли будемо робити фінальний обхід другої хвилі Кантону. Також залишайте вподобайки та коментарі, так ви мотивуєте нас на створення ще більшої кількості цікавого і насиченого контенту. З вами була я, Анастасія з Meest China, і до зустрічі в наступному відео. Бувай!